Усі ми звикли користуватись мобільними телефонами і телефонувати куди завгодно, зважаючи на наявний тарифний план. Але за певних обставин виникає потреба обмежити можливість вільного набору будь-яких номерів. Це, наприклад, може бути обмеження вихідних викликів до мережі лише конкретного оператора, набір лише окремих номерів і таке інше. У цих випадках необхідно скористатися функцією F D N – виклику за фіксованими номерами. Це режим, який активує можливість здійснювати виклики та надсилати ес ем ес-повідомлення за спеціальним списком номерів та одночасно забороняє дзвонити та надсилати ес ем ес на інші номери. Такий список номерів телефонів зберігається на сім-карті, і залежно від карти оператора ви можете зберігати до десяти телефонних номерів. Звичайно, не дуже велика кількість збережених для цієї функції номерів мала б стати завадою під час її активації. Але є можливість гнучкого налаштування списку номерів. Тобто, окрім конкретних номерів телефонів, наприклад нуль шістдесят сім один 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 два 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 три, можна вносити так звані маски. До списку можна додавати не лише повний номер на десять-дванадцять цифр, а тільки початок номеру, код оператора, код країни та код оператора, або одну цифру чи зірочку, зірочку з цифрами для дозволених У С S D запитів тощо. Наприклад, внесені номери плюс три вісім нуль шість три, плюс три вісім нуль дев'ять три, плюс три вісім нуль сім три дозволять телефонувати лише на телефони мережі LoveCell, п'ять чотири три три, виклик оператора, зірочка один, для запиту про баланс зірочк сто одинадцять решітка. Для виклику екстрених служб сто один, сто два, сто три, сто чотири слід записати маску десять, а набір номеру сто дванадцять дозволений автоматично, отже для нього маска не потрібна. Отже, якщо йдеться про налаштування викликів тільки всередині мережі, то програмується п'ять-шість номерів масок і є можливість записати ще декілька номерів. А тепер про найголовніше, де шукати, як записати та як користуватись F D N. Найперше треба розуміти і пам'ятати, що номери F D N зберігаються на сім-карті, а не в телефоні. Тож, навіть якщо ви встановите сім-карту на інший телефон, все буде збережено. По-друге, для налаштування функціоналу варто знати код пін два ві своєї сім-карти. Зазвичай цей код вказаний на пластиковій картці, до якої кріпиться сім-карта.
Сигма, Сигма, друг наш завжди, міцні пристрої, успіх веди. Для молодих, для мудрих літ, технологій сила в наших руках. Світ.